Всім привіт! Мене звати Настя, і на цьому уроці ви дізнаєтесь, як вітатись і прощатись по-іспанськи. Привіт по-іспанськи буде Hola. Hola. Ми можемо використовувати це вітання в будь-якій ситуації, незалежно від того, звертаємось ми до людини на ти чи на ви. Buenos días. Buenos días. Добрий ранок. Buenas tardes. Buenas tardes. Добрий день. Buenas noches. Buenas noches. Добрий вечір або доброї ночі. Е, теж можна використовувати скорочену форму buenas. Buenas. Е, дуже часто ви можете почути разом hola, buenas. Hola, buenas або hola, buenos días, hola, buenas tardes. Це якби привіт і добрий день. Зразу, два, два вітання зразу, так вони говорять. Е, бо hola, buenas noches. Можна говорити або окремо hola, або окремо buenos días, buenas tardes, або разом. Е, як справи по-іспанськи буде ¿qué tal? ¿Qué tal? Якщо ми хочемо відповісти, наприклад, добре, bien, bien, дуже добре, muy bien, muy bien, нормально або так собі, regular, regular, е, погано, mal, mal. А, і, наприклад, хтось питається у вас ¿qué tal? А, ви відповідаєте muy bien, y tú, y tú, а у тебе. Або y usted, y usted qué tal, а у вас як справи? В цьому випадку у вас, якщо ви звертаєтесь до людини на ви. Але якщо ви звертаєтесь а, до багатьох людей а, або до двох людей, але до кожної людини ви звертаєтесь на ти, то питаємо y vosotros. Y vosotros. Або якщо багато людей, але до кожної е, людини ви звертаєтесь на ви, y ustedes, y ustedes. Е, в Іспанії дуже часто звертаються на ти, навіть до незнайомих людей. В Латинській Америці звертаються на ви до незнайомих людей і до знайомих, до друзів на ти, так як в Україні можна сказати. Замість ¿qué tal можна спитати ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Як ти? Е, Estás – це е, означає е, дієслово бути в теперішньому часі, відмінене.
Дуже часто е, займенники, особові займенники опускаються в іспанській мові. А, але в теперішньому часі дієслово «бути» завжди присутнє. Тому ми просто говоримо «cómo estás». Можна також сказати «cómo estás tú», але дуже часто опускається це «tú». Е, «Cómo estás» – це як ти, як ви, якщо ви звертаєтесь до людини на ви, «cómo está usted?» «Cómo estáis» – це якщо багато людей, але ви звертаєтесь до кожної людини на ти. І «cómo están ustedes?» «Cómo están ustedes?» – це якщо двоє людей або більше, але ви звертаєтесь а, до кожної з цієї людини на ви. Е, також ви можете почути «Qué tal? Todo bien?» Як справи? Все добре? Todo bien? І можна відповісти «Sí, todo bien». Так, все добре. І tú qué tal або і usted qué tal. Е, розглянемо маленький діалог, наприклад, Buenos días, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? También bien. Або можна сказати також estoy bien. Estoy bien – це я добре, estoy – це, це дієслово бути відмінене. Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? Sí, todo bien. ¿Y tú qué tal? También todo bien. También todo bien – теж все добре. También – це теж. І якщо ми хочемо попрощатись по-іспанськи, можна сказати adiós, adiós, па-па або hasta luego, hasta luego. До зустрічі. Також немає різниці, в якій ситуації ви це говорите і до кого. Можна до любої людини так казати, або adiós, або hasta luego. Е, також можна сказати hasta mañana, hasta mañana. Це буде до завтра. Або nos vemos, побачимось, nos vemos, або nos vemos pronto, nos vemos pronto. Побачимось скоро, скоро побачимось. Це все. Я надіюсь, вам сподобався мій урок. Якщо так, то не забудьте підписатись на мій канал і натиснути «Мені подобається». Hasta luego! До зустрічі!